Отже, вже маємо інформацію про те, що розмова Віткоффа і Путіна тривала близько 3 годин. Про це повідомляє російське пропагандистське інформагентство. На ваш погляд, Віткофф у Москву повіз пряник чи батіг, повіз ультиматум, чи, можливо, як сказали Блумберг, написали з посиланням на свої джерела, останню можливість досягти угоди із Трампом?
Ну, дійсно, як повідомляють пропагандистські ЗМІ і іншого роду ресурси, про те, що, ну, повідомляється про те, що зустріч Стіва Віткоффа і Володимира Путіна завершилася. Дійсно, вона тривала близько 3 годин. Отже, можна припустити, що вони охопили дуже широке коло питань. Я думаю, це стосувалося не лише ситуації, пов'язаної з російсько-українською війною, а й багатьох інших напрямків, зокрема і те, що може стосуватися ситуації на Близькому Сході, приміром. Але якщо говорити саме про війну Росії проти України і те, з чим туди полетів Віткофф, я думаю, що в нього з собою були і пряники, і батоги. І якщо ми говоримо саме про батіг, то це, вочевидь, він більш детально доніс до Путіна, на що готовий піти Дональд Трамп у випадку, якщо той не погодиться на конструктив, не погодиться на врегулювання російсько-української війни і тому подібне. А от пряники, яка стосується того, що готова запропонувати Америка у випадку, якщо Путін все ж таки надасть згоду на те, щоб можна було припинити гарячу фазу війни, бойові дії в Україні. І тут може бути і пом'якшення або зняття санкцій з Російської Федерації, і, скажімо так, пропозиція укладення якихось угод економічного характеру і тому подібне. Тобто все те, що може, наприклад, Російську Федерацію вивести з цієї ізоляції, в якій вона опинилася. І побачимо насправді, що переважить, що саме обере Путін. Поки що все ж таки більше сигналів надходить про те, що російський диктатор не збирається припиняти бойових дій в Україні і тому подібне. Але я не виключаю, що він намагатиметься чи намагався вже під час зустрічі ну, показати, що він нібито хоче про щось говорити, хоче зупинити бойові дії, якісь, можливо, умови виставив, якісь, скажімо так, почав десь маневрувати і тому подібне. Ну, власне, щоб знову заплутати американського керманича і виторгувати час. Чи вдалося це Путіну, чи ні, побачимо найближчим часом, але я думаю, що все ж таки терпіння у президента США Трампа закінчується, і я не виключаю, що все ж таки американський керманич готовий діяти більш рішуче, більш наполегливо і, скажімо так, і в такому стилі, щоб можна було отримати результати, хоча, можливо, вони будуть дещо згодом. Тобто, я думаю, що санкції можуть очікувати і на Росію, і на країни-партнери. І, скажімо так, так само наша країна може сподіватися на підтримку в протидії російській агресії.
Пане Станіславе, дякуємо вам за аналіз. Станіслав Желіховський був з нами на зв'язку, кандидат політичних наук, експерт міжнародник.
Дякую. Вам.